Кажуть люди, опитування С чотири. Цьогоріч основному державному документу Конституції України виповнюється двадцять сім років. Для нас, українців, Конституція – це про права і свободи, про гідність і цінності, націю, стійкість та нескореність. Команда С чотири вийшла розпитати жителів Чернівців, аби дізнатися, чи знають вони, коли була прийнята Конституція України та чи орієнтуються вони у її статтях. Коли День Конституції України?
двадцять восьме червня.
Клас. А коли була прийнята Конституція України?
Е, двадцять восьмого червня, да, дев'яносто шостого року.
Молодець. А скажіть, можливо, знаєте якусь е, статтю з Конституції України?
Хм. Ну, що там?
Право на навчання.
Ні, давайте стаття третя. Що це в нас там стаття третя Конституції України? Що ви... А, Конституція України є найвищим законодавчим актом, так? <laughs> Да, і визначає, ну, є найвищим законодавчим актом у нас в Україні.
В середу.
А середа це яке число?
двадцять восьме.
А можливо, знаєте дату прийняття Конституції України?
дев'яносто шостий рік.
двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
двадцять четвертого, восьмого, двадцять восьмого червня.
А коли була прийнята Конституція України?
Е, тисяча дев'ятсот... О, ні, ні. <laughs> Я не пам'ятаю якого, дев'яносто першого чи другого, ні.
Ні. А ви? Не знаєте?
Не знаю.
А можливо, якісь статті знаєте з Конституції України?
Ні, якщо чесно. Теж ні.
Ні? Е, з Конституції України дев'яносто шостого року.
дев'яносто шостого пізніше.
дев'яносто шостого. Так. А хто е, написав першу Конституцію?
Е, Сковорода, ні, чекайте.
О.
Грушевський.
Коли?
Пилип Орлик.
Коли? Коли День Конституції України?
двадцять восьмого червня.
Молодець. А коли була прийнята Конституція України?
Коли була прийнята, не пам'ятаю.
дев'яносто шостого.
Так, так, дев'яносто шостого року.
А можливо, знаєте якусь статтю з Конституції України?
Е, так, знаю багато <laughs> статей.
Яку? Хоча б одну.
Е, хоча б одну. Е, щоб зараз вам нагадати, зараз одну секундочку.
Ви студентка?
Е, ні, я вже так була колись студенткою.
Були студенткою? Тобто щось пов'язане з навчанням, так?
Так.
Безперешкодне?
Е, безперешкодне надання права на навчання кожному громадянину, так, так. Ну, це я знаю, так, на- про віросповідання, так, я всі, конс- всі статті знаю.
двадцять восьмого.
А коли була прийнята Конституція України?
М, дев'яносто шостому.
Ви молодець. А можливо, знаєте якусь статтю з Конституції України? Яку ви користуєтесь?
Ще не вмерла Україна.
двадцять восьмого.
Ви молодець. А скажіть, чи знаєте, можливо, якісь статті з Конституції України або використовували в якійсь своїй діяльності?
Ні, я не юрист і не знаю. Ні, ні, не знаю.
А коли була прийнята е, Конституція? Можливо,
Таке питається, треба, щоб ви спеціалістів питали.
ні.
Я, я зовсім другий профіль в мене.
І, і, ну, як гадаєте, в якому році була прийнята? Якщо там дев'яносто першого незалежність, десь трошечки далі вже Конституція.
<laughs> Напевно, да.
дев'яносто шостого року.
дев'яносто шостого.
Будете знати, бачите?
Да, да, дякую.
Коли е, День Конституції України?
В середу.
Якого числа?
Це виходить двадцять восьме,
Та, а ви знаєте, в якому році була прийнята Конститу... Конституція Незалежної України?
в дев'яносто шостому.
Молодці. А можливо, знаєте якусь статтю з Конституції?
Е, та багато знаю.
Яку?
Ну, не знаю. Нещодавно використовував про доступ до житла. Це там вона, здається, е, тридцять четверта, що безперешкодний доступ до житла, що, щось таке, знаєте.
А в яких цілях використовували цю статтю?
Е, мене охоронець, е, ну, типу, на, на проході зупинив, не хотів пускати. Таке. Е, я кажу, ну от Конституція.
двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року.
А коли прийнята Конституція України? Ви молодець. А можливо, знаєте статтю з Конституції України будь-яку?
<laughs> Не знаю статей. Ну, перша стаття про суверенність, незалежність. Суверенна Україна, суверенна, незалежна держава.
Зазвичай цей день є вихідним в країні, але після початку повномасштабної російської агресії в Україні на період воєнного стану скасовуються додаткові вихідні та свята. Основний закон нашої держави має глибоке коріння і історію, бо ж перша конституція Пилипа Орлика була найпрогресивнішим документом своєї доби.